На прямому зв'язку з нами зараз Ігор ТЕРЕХОВ, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Ну, розуміємо, що загроза величезна і, на жаль, на жаль, поки що вона нікуди не зникає. Всі ці каби. Скажіть, будь ласка, як міська влада разом з силами оборони реагує на ці загрози або змушена реагувати щодня і щохвилини?
Ну, дійсно, сьогодні Харків перебуває під потужними обстрілами, переважно це каби, і кожного дня практично є влучання у місті Харкові, і це житлові будинки, на жаль, страждають, критична інфраструктура, але останнім, останнього разу, перший раз починаючи з травня місяця цього року, був прильот шахеда. На щастя, він потрапив в проїжджу частину, але теж було вибито вікна, бо поряд був розташований житловий будинок, п'ятиповерховий житловий будинок, і нам прийшлося все це усунувати для того, щоб закрити контури, бо погода прохолодна і потрібно зберігати тепло в домівках харків'ян. Крім цього, працюємо, вже завершуємо роботи по локалізації того прильоту, який був, влучання кабу було на Олексіївці, дуже багато житлових будинків постраждало, постраждав, дуже постраждав торговельний центр, і тому працюємо для того, щоб якнайшвидше усунути все це, що накоїли російські агресори. А хочу вам сказати, що дуже багато руйнувань, яке є сьогодні у місті. І якщо взяти таку сумну статистику, то у Харкові більш ніж чотири тисячі вісімсот будинків пошкоджено. Це я маю на увазі багатоповерхові житлові будинки, також пошкоджено і приватні будинки, більш ніж три з половиною тисяч приватних будинків пошкоджено, критична інфраструктура пошкоджена. Тому працюємо для того, щоб якнайшвидше все це усунути. Так, є певні можливості, але я дуже вдячний сьогодні всім, хто приєднався до нас, і це, перш за все, наше комунальне підприємство, яке працює практично цілодобово, це волонтери, які допомагають нам, це наші міжнародні фінансові партнери і фонди, які теж долучились до нас і допомагають нам все це робити.
Пане ТЕРЕХОВ, а яка ситуація зараз у місті з енерго, водо, газопостачання, з теплом?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно дуже серйозна ситуація, бо якщо ви пам'ятаєте, то у Харкові нема власної генерації, бо наш ворог розтрощив власну генерацію, яку ми мали, і ми вимушені сьогодні бути заживлені по енергопостачанню від інших регіонів України, і це є певні виклики. Що стосується теплопостачання, водопостачання, то так, ми робимо все можливе для того, щоб це було. Ми переходимо на систему диференційованого тепла і водопостачання. Це дуже важливо, бо нам потрібно децентралізувати всі ці комунальні послуги, бо ще з радянських часів так сталося, що це була жорстка централізація, і сьогодні ми працюємо над тим, щоб все це децентралізувати, і для нас це дуже-дуже важливо. У нас є план дій, по якому ми рухаємося і впевнено рухаємось. Є певні труднощі, але хочу сказати, що ми працюємо над цим, щоб все це було децентралізовано.
Пане Ігорю, ну як ми розуміємо, почався опалювальний сезон вже у Харкові?
Так, почався.
І чи існують якісь перестороги, от особисто ваші відчуття, чи мають про щось знати містяни або бути готовими, наприклад, до складних моментів цієї зими? Наскільки місто от комунікує зараз з жителями?
Ну, ви знаєте, ми постійно на комунікація з жителями міста Харкова, і ми чудово розуміємо, що попереду дуже важкий опалювальний сезон, зимовий період, і для того ми робимо все, для того, щоб люди були в більш, більш-менш нормальних умовах жили. Але ми розуміємо, що у нас є такий сумний досвід, коли у нас в Харкові був і блекаут, і коли не було енергопостачання. Так, працюють пункти незламності, у нас є певні можливості для того, щоб робити так, щоб люди знаходились в більш-менш нормальних, як я вже казав, умовах. Але хочу сказати, що дійсно будемо працювати, і коли у нас буде повністю побудований так званий остров, енергетичний остров, буде жорстка децентралізація всіх комунальних послуг, то ми будемо менш вразливі, чим є зараз.
Пане ТЕРЕХОВ, буквально тридцять секунд залишається. Що в списку найголовніших потреб у підготовці до цієї зими від міста Харкова зараз?
Ну, саме головне – це Б М К, блочно-модульні котельні, крім цього, газотурбини, обладнання і когенераційні установки. І ми працюємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб придбати все це.
Дякуємо вам, пане Ігоре. З нами на зв'язку був Ігор ТЕРЕХОВ, це міський голова Харкова.